Фізична реабілітація людей після операційного втручання, порушення функції опорно-рухового апарату, ампутації різного ступеню важкості обов'язково включає комплекс заходів, які направлені на відновлення повноцінної функціональності організму. Сюди входять фізичні вправи та заняття, масаж, різні терапії, включно з терапією на воді у басейні. Для Олексія сьогоднішнє заняття вперше. Помітно, що не всі завдання він виконує легко, але не здається. Нехай не так швидко, як його досвідченіші колеги, але доводить справу до кінця. Зізнається, трішечки втомився, але результатом задоволений.
Что нога работает хорошо. Ощущение, так сказать, радостно. Что нога работает и потихоньку развивается. Да, проще нормальная тренировка.
Тренування в басейні триває годину, але тренерка ретельно стежить за станом підопічних.
Мы плаваем спокойно, делаем хороший большой отдых, поэтому время проходит незаметно. Стараюсь давать нагрузку постепенно, подход к каждому.
Сергій тренування в басейні відвідує вже шість тижнів і почуває себе як риба у воді.
Конечно, очень важно то, что бассейн есть. Самочувствие улучшилось в разы.
Просто чтобы работали конечности, работали руки, работал, включался корпус. Это общее упражнение, просто на воде идет минимальная нагрузка на позвоночник, э, но работают мышцы.
Василь теж плавець із досвідом. двадцятип'ятиметрову доріжку долає з усмішкою і гарною швидкістю.
сім-вісім занять. З кожним разом все краще і краще. Дякуємо за допомогу людям всім небайдужим. Дуже воно допомагає, адаптує і фізично, і морально, і духовно підіймає бойовий дух.
Ветерани з громадської спілки «Асоціація об'єднаних сил» декілька разів на тиждень забезпечують транспортування побратимів до басейну. Хлопці радять усім, кому лікарі рекомендують включити в курс реабілітації водну терапію, не нехтувати такою можливістю. Шлях до повноцінного життя стане коротшим.